Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період з 9 по 15 грудня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут. Якір – це стабільність. Ось він. Також ключик. Ви віднайдете вирішення якихось ваших важливих завдань. Ось тут, друзі, показані мечі. Вони означають або сварки, або обстріли. Бережіть себе, шановні українці. Чому я так кажу? Тому що тут карта СОС. Будьте уважні та обережні. Ось тут святкування, якесь застілля, воно може відбуватися за картою долі. Ось тут хрест. Це, наприклад, чийсь ювілей або ось так. Або вас кудись запросять, або ви будете когось запрошувати. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад. Знак Зодіака Стрілець з 9 по 15 грудня. До речі, друзі, 15 грудня завершується ретроградний Меркурій і можуть налагодитися якісь стосунки або, наприклад, можливість якісь договорів, або щось В цьому ракурсі. Тому що Меркурій – це планета спілкування, але зараз він йде в зворотній бік. Тобто ви можете не досягти успіхів саме зараз, але щось у вас може вийти, те, що ви колись розпочали робити, а зараз ви вже будете завершувати. Ось тут гроші, вони можуть вам надійти за картою долі. Зверніть увагу. Це можуть бути якісь подарунки на дні народження, або, наприклад, якісь родичі вам щось залишать. Ось тут котик. Це романтичне почуття, в котрих вам заважає хтось третій зайвий. Іноді або родичі, або друзі можуть сувати носа, а людина через це нервує і щось відбувається не так, як ви хотіли. Ось тут пропонування руки та серця. А також квитанції борги, а можливі сезонні захворювання. Остерігайтесь переохолодження. А ми прямуємо вперед на третій розклад для стрільців. Знак зодіака Стрілець з 9 по 15 грудня 2024 рік. Розбите серце, через щось ви будете розчаровані.
Успіх по роботі, корона. Ваш особистий успіх, щось у вас вдало вийде, і керівництво це оцінить. Ось тут колокол, дзвін, він показує добру новину. Ось тут невеличкі розбірки в родині або стабільні сімейні стосунки. До чого тут стосується ось це розбите серце, чимось ви будете розчаровані, але не робіть поспішних виводів, висновків, тому що іноді наше відчуття того, що відбувається, буває помилкове. Ми це бачимо так, а насправді це зовсім інакше. Якісь результати, якісь загальні висновки. До речі, друзі, ми робимо розклад загальний, а особисті розклади вони вам можуть показати трохи інакше. Саме те, що стосується тільки вас. Сьогодні у нас ось така музична пауза, але ми продовжуємо. Застереження, карта серп та порада. Карта Сонце. Друзі, зверніть увагу, не робіть ніяких таких різких рухів, те, що може вас залишити без чогось, про що ви потім пожалкуєте. Наприклад, людина зробила якусь не таку подію, або чимось вас образила, або щось таке відбулося. Не треба одразу викреслювати цю людину зі свого життя. Карта серп, вона показує збір урожаю, але вона колюще-ріжущий предмет, котрий може зробити боляче або зовсім не так, як хотілося б. Наприклад, ви з кимось посварилися, побили горщики, а потім ви розумієте, що з цією людиною у вас також пов'язано багато і гарних подій, і ви не знаєте, як то виправити. Саме це показує вам серп. Не робіть різких рухів для того, щоб потім про це не жалкувати. А порада, друзі, це карта Сонце. Це карта особистого успіху, це карта, коли вона присутня в розкладі, вона показує всілякі гаразди, а також всілякий позитив. Сконцентруйтеся на цій карті і все, що вам знадобиться робити цього тижня, робіть з огляду на неї. Будьте впевнені, що у вас все буде добре, якщо ви докладете до цього зусиль.
Зовсім скоро, друзі, у нас розклади на 2025 рік. Я бажаю вам успіхів. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки.